Всім привіт! Сьогодні я хочу вам показати свій новий бісерний проект. Це ікона Святого Миколая Чудотворця. Мені її подарував чоловік, так що я зобов'язана вишити для нього. Ем, тепер трошки розповім про цю ікону. Е, вона не є досить велика, приблизно розмір її дев'ятнадцять з половиною на двадцять п'ять. Е, для цього нам потрібно шістнадцять кольорів бісеру чеського номер десять. Е, також тут іде, е, ну, можна сказати, повна зашивка бісером, крім обличчя, руки, двох рук, медальйона. Ну і тут, де Біблія центральної, центрального зображення. А решта все повністю зашивається бісером. Ось так вона виглядає. Ем, також, звичайно, у мене вже є бісер, всі шістнадцять кольорів для цього проекту. Е, мені дуже подобаються оці золотисті бісери. Вони дуже гарно будуть виблискувати на сонці. Оцей номер тринадцять також дуже гарний. І номер одинадцять, номер десять темно-синій взагалі супер. Для цього я буду використовувати нитку білу титан сто, вона найкраща. Звичайну голку бісерну. Я буду вишивати не на, на станку, тому що, тому що ну, вона маленька ікона, можна вишивати на столі, гарно роз, розложити. Я думаю, що мені так буде зручно. Ну, це взагалі-то перша моя робота по вишивці ікон і взагалі по вишитті, вишиттю бісером, але я надію, що мені вдасться <laughs> гарно зробити. І я по, буду виставляти свої відео по ходу дії процесу вишивки. І надію, що я її вишию швидко. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на мій канал. Пока-пока!